Вітаю, друзі! Ви на каналі Я Фанатик, і ми знову на риболовлі. Моє рідне село, субота, ранок і ріднесенька річка Самара. Тихо. Smoke on the water.
І як ви думаєте, хто це позрізав оці дерева? Є варіанти? Напишіть. А я вам потім покажу ось це. Там он річка. І тут ось така от є ход. Курва бобер. Ось що натворив бобер. Просто пересушив річку майже. От такий хлопчина. Помогай.